Вітаю вас на уроці української мови. Зв'язку немає, працюємо з записом. Тема уроку «Навчаюся вживати дієслова у відповідних часових формах». В підручнику сторінки сто сорок чотири сто сорок п'ять. Запишіть число, за яким ви працюєте, і каліграфічну хвилинку. Весна що зробила? Прийшла, прилетіла, прилинула, завітала, розбудила. Сьогодні ми з вами працюємо з часовими формами дієслова. Дієслова змінюються за часом, тобто має теперішній час, минулий і майбутній. Теперішній час – це дія, яка відбувається тоді, коли про неї говорять. Що роблю? Лечу, пишу, малюю, говорю, співаю. Минулий час – це дія, яка вже закінчилась. Летів, писав, малював, написав, проспівав. І майбутній час – дія, яка відбудеться після того, після того, як про неї скажуть. Що буду робити? Буду літати, летітиму, співатиму, малюватиму і так далі. Є текст, це вправа один, сторінка сто сорок п'ять. Прочитайте цей текст. Пригадайте, з якої казки цей уривок. Пригадайте цю казку. Послухаймо її, так? Був собі горобець. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне. Одного разу літав він зі своїм товаришем у дворі одного господаря. Літали вони, гралися та й знайшли три конопляні зернятка. Але жоден із горобчиків не захотів поділитися знахідкою. Потім почали битися. Бились, бились, поки потомились. Наше завдання – виписати з тексту дієслова і визначити їхній час. Отже, читаємо речення і виписуємо дієслова. Був. Так? Що був собі горобець? Що робив? Був. Ви виписуєте дієслово «був», далі ставите дужку і визначаєте, який це час. Так, це дія, яка вже закінчилась. Тому це минулий час. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Не тямив. Також минулий час.
Так, не так, треба мин... минулий час писати повністю, тому що минулий і майбутній починаються з однієї літери. І у нас не буде виходити. Я декілька покажу, а далі ставите відео на паузу і виконуєте самостійно. Ані гніздечка, що зробити? Звити неозначена форма. Що робити? Неозначена форма Ф дієслова. Д. Ой. Ані зерна доброго знайти. Що робити? Знайти. Також неозначена форма дієслова. Де сяде, там і засне. Що зробить? Сяде. Що зробить? Засне. Який це буде час? Це вже буде майбутній. Майбутній час. І засне також майбутній. А далі я допоможу вам знайти дієслова, але підписувати вже їх не буду. Ви будете працювати самостійно. Отже, одного разу літав він зі своїм товаришем у дворі одного господаря. Шукаємо дієслово. Одного разу літав він зі своїм товаришем у дворі одного господаря. Що робив? Літав. Так, дія закінчилась, минулий час. Літали вони, літ... гралися та й знайшли три конопляні зернятка. Що вони робили? Літали, гралися, знайшли. Дія закінчилась, минулий час, всі три дієслова минулого часу. Але жоден із горобчиків не захотів поділитися знахідкою. Що зробив? Не захотів, що зробити? Поділитися не захотів минулий час, а поділитися буде неозначена форма дієслова. Що зробити? Потім почали битися. Що зробили? Почали битися. Минулий час, так? Почали битися. Отже, бились, бились, поки потомились. Почали минулий час, а ось битися – це буде неозначена форма дієслова, тому що тися. Бились, бились, поки потомились. Бились, бились, потомились. Також минулий час. Поставте відео на паузу і закінчіть виконання цього завдання.
Наступне завдання вам треба записати за зразком. Якщо у вас не влазить в один рядочок чотири слова, тому що тут треба чотири стовпчики, то ви можете писати їх групами. Тобто пишете першу групу, розповідати, розповідав, теперішній час змінюєте, як буде, і майбутній час, як буде. І далі кожну групу пишете окремо з нового рядочку, в рядочку ці слова. Отже, неозначена форма дієслова – розповідати, розказувати, говорити, повідомляти. Змінюємо ці слова в минулий час. Розповідати, але що робив? Дія закінчилась, розповідав, розказував, говорив, повідомляв. В теперішньому часі розповідав вже, а зараз розповідає, розказує, говорить, повідомляє. І в майбутньому часі розповідатиме, розказуватиме, говоритиме, повідомлятиме, або буде розповідати, буде розказувати, буде говорити і буде повідомляти. Ще раз наголошую, якщо у вас в один рядочок не вміщається чотири слова, ви пишете спочатку першу групу слів, потім другу і так далі. Але ось так саме групою. Неозначена форма, минулий, теперішній і майбутній. Ваше домашнє завдання на сторінці сто сорок п'ять виконати вправу два, друге завдання в цій вправі. Під таблицею є завдання скласти і записати три речення з різними часовими формами того самого дієслова. Ну, наприклад, розповідати, розповідав, розповідає, розповідатиме. Наприклад, мені подобається розповідати казки в неозначеній формі. Але нам треба три речення з різними часовими. В минулому часі дідусь мені розповідав багато казок. Розповідає. Зараз мені розповідає мама казки. І майбутній час розповідатиме або розповідатиму. Колись я також буду розповідати казки своїм дітям. Розповідатиму казки своїм дітям. Або буду розповідати. Ну, ось десь так на, на цей зразок. Ми сьогодні з вами на уроці повторили часові форми дієслова. Дієслово має три форми часу: теперішній, минулий, майбутній. Минулий – дія закінчилась. Вчора, сьогодні, завтра, так? Минулий – вчора, дія закінчилась. Теперішній – дія відбувається зараз. І майбутній – дія відбуватиметься в майбутньому. Оцініть свою роботу, що вам вдалося. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня.